Люблю казки, у них завжди все просто, у них чітка межа добра і зла. Там неважливо 20-90, лише б людина чесною була. Люблю казки, нам треба їх читати, щоби кришталь не плутати зі склом. В них не важливо, бідний чи багатий, цінується лиш мудрість і тепло. Люблю казки, у них кінець щасливий. Хоч як би не тривожив сам сюжет, казки – це простір магії і дива, де щастя здобувають і без монет. Люблю казки, у них повчальні ноти і безцінний спадок влитий у рядки. Ми у душі дітьми залишимося доти, доки читати будемо казки.